Привіт, малята! Сьогодні я вам пропоную послухати казку Василя Сухомлинського "Зайчик та місяць". Холодно взимку зайчикові. Вибіг він на узлісся, а вже ніч настала. Мороз тріщить, сніг проти місяця блищить, холодний вітерець з яру повіває. Сів зайчик під кущем, простяг лапки до місяця та й просить: "Місяцю, любий, погрій мене своїми променями, бо довго ще сонечка чекати". Шкода стала місяцеві зайчика, він і говорить: "Іди полем, полем, я тобі дорогу освітлю. Прямуй до великого стогу соломи". Попрямував зайчик до стогу соломи, зарився в стіг, виглядає, усміхається до місяця. "Спасибі, любий місяцю, тепер твої промені теплі-теплі". Ось і кінець казочки. А ви були уважні? Уважно слухали? Тож я поставлю вам декілька запитань. В яку пору року відбулась подія? Подія відбулася взимку. Де застала ніч зайчика? Так, зайчика ніч застала на узліссі. До кого зайчик звернувся по допомогу? Зайчик звернувся по допомогу до місяця. Які слова він промовив? Що він його попросив? Він попросив, щоб місяць його погрів. А чи зміг би місяць його зігріти? Звичайно, ні, не зміг. А які слова подяки почув місяць від зайчика? Так, зайчик сказав йому спасибі та те, що його промені теплі-теплі. Молодці, малята! Я дякую вам за увагу та прощаюсь з вами. До побачення!